І прокоментує сьогоднішню подію у парламенті політик і юрист, депутат кількох скликань Степан Гавриш. Добрий день, Степане Богдановичу.
Доброго дня.
Дивіться, чи можна сподіватися, що Кокс і Квасневський, попри усі негаразди, які ми бачимо, все ж таки дадуть позитивну оцінку Україні за ті дії, які були пророблені впродовж цього часу?
Жодних об'єктивних підстав у них для цього немає, оскільки ми маємо і де юре, і де факто ситуацію, при якій очевидно, що на цей період часу партія влади загальмувала процес євроінтеграції України. І питання не тільки в самому Коксі і Кваснєвському, питання в політичних подіях, які відбулися за останній період часу. Ще 2 тижні назад тому на 75% ми були в Європі, сьогодні ми на 75% у Митному Союзі.
Чому відкотилися? Я думаю, і ви про це скажете, що все ж таки якось вплинула зустріч Януковича з Путіним, яка була останнім часом. Це були такі дві зустрічі.
Якщо й не золотий, то сталевий ключ для відкриття цієї проблеми, оскільки Кокс і Кваснєвський реально не були переговірниками. Це був додатковий двигун для України, який мав потягнути її із слабким знесиленим мотором у Європу. Таким чином вони не могли дати гарантії українському президенту. Могла дати Меркель, Оланд, інші керівники Європейського Союзу, але вони навіть не зустрічалися. І, мені здається, це посіяло серйозний сумнів у президента щодо майбутнього 2015 і не тільки 2015 року. Зустріч з Путіним, давайте поставимо на шальки ваги. Путін, Кокс і Кваснєвський. Зрозуміло, що Путін говорив не тільки від себе, прямою мовою від Росії, він говорив те, що може виконати. Судячи зі всього, обіцянки були вищі від можливостей заперечити їм. Окрім того, посередині була Тимошенко. Думаю, що для Віктора Федоровича справа навіть не у кандидуванні майбутньому Юлії Володимирівни на виборах, що без сумніву створило би неймовірну проблему для партії влади. Справа у принципі, на який став президент з самого початку, що вона буде знаходитися у ув'язненні. І він від нього не відступив. І таким чином можна сказати, що на цьому були зломані зуби тих європейських єврооптимістів, євроромантиків, які хотіли бачити Україну у Європі. Тому паузи не буде, ми не будемо посередині між Європою і Росією, ми будемо рухатися в Митний Союз, і про це говорять заяви сьогоднішнього прем'єр-міністра України, який дає нам зрозуміти, що відповіді на наші економічні виклики є в Росії. Зрозуміло, що це лише фонограма, це лише озвучення відповідних, знаєте, звичайних настроїв, мрій, які не відбудуться, оскільки Росії немає для цього потенціалу, щоб підняти економіку Росії. Нещодавно той же прем'єр-міністр назвав суму, потрібну для цього на найближчі 15 років – 160 мільярдів доларів.
Якими обіцянками Путін міг розвернути Януковича від Європи в бік Митного Союзу? Що можна було пообіцяти або навіть пригрозити, можливо?
Не знаю. Думаю, що ми маємо думати в іншій площині. Що президент, який висловив ультимативну позицію щодо Тимошенко, не отримавши з цього приводу відповіді, а натомість попавши в систему тиску, досить пристойну систему тиску, яка здійснювалася не тільки Кокса Кваснєвським, але, згадайте, Комаровським, Клаусом, президентами Європейського Союзу, іншими очільниками, функціонерами, реальними чиновниками і політиками, він вирішив, що домовлятися з Митним Союзом буде легше і простіше. Перш за все, це можливість приймати участь у величезній базі активів, в тому числі і Росії. Думаю, що це нафта і газ. Друге, це проблема спільного економічного ринку, яким теж можна спільно буде рулити. Я думаю, що українські певні транснаціональні вже сьогодні компанії, які мають значну частину російського капіталу, в цьому зацікавлені. Третє, без сумніву, це політика. Політика 15-го року, коли можна отримати максимально потужну інформаційну машину, і не тільки з боку Російської Федерації. Вона застосовувалася в 4-му році, і силу їм тоді відчули всі на собі. Отже, я думаю, що мова йде про геополітичний вибір української правлячої політичної еліти.
А от дивіться, Європа, в принципі, бачить чітко, що Росія тисне на Україну. І, зважаючи на це, чи не може Європа закрити очі на питання Тимошенко і підписати угоду, незважаючи на те, що оці законопроекти, які рекомендували ухвалити, вони не ухвалені?
Це означає, що Європа змушена буде проситися сьогодні в Україну, щоб вона вступила, підписала угоду про асоціацію. Розумієте, яка виникла ситуація глибокої кризи, глибокого тупика. З одного боку, Європа дійсно дала шанс на можливі переговори, дипломатію, якусь гру, яку ще можливо відстояти. І ми багато чого не знаємо, оскільки місія Кокса Кваснєвського є в більшій мірі таємною, скажімо так. Да? А з другого боку, вона загнана в кут. Їй потрібно сьогодні говорити про те, що вона готова підписати угоду при будь-яких умовах. Але це не означає, що Україна згодиться підписати. Я думаю, що домовленості, які могли бути досягнуті в Москві, а перед тим в Сочі, є міцнішими і тривалішими. І отже, при будь-яких обставинах ми можемо думати про те, що ця угода не відбудеться. Про це говорить не тільки повстання Преторіанської гвардії президента, згадайте з'їзд в Донецьку, коли місія Кваснєвського була піднята на сміх, так би мовити, коли мова йшла про позицію керівника фракції партії регіонів, який сказав, ну що ви зустрічалися з президентом, зі мною то не зустрічалися.
Це не просто була образа, це була заява тої частини, скажімо так, яструбів євроінтеграції, які прагнули реваншу. І, скоріше за все, вони добилися цього. Менша група євроінтеграторів біля президента програла. Ми бачимо їх заяви в цей час, вони такі відступні. Ну а що робити? Переключення уваги на опозицію не є проблемою. Проблемою інше. Зрозумійте всі, що проблемою інше. Опозиція не була суб'єктом переговорів. Вона не відіграла жодної ніякої ролі в цьому процесі. І вона була не аутсайдером, вона була просто матеріалом, який використовувався для сутичок, зіткнень і продовжує використовуватися. І сьогодні є опозиції шанс стати суб'єктом цього євроінтеграційного процесу, взяти на себе цю відповідальність. Але в неї немає, перш за все, політологічних, філософських ресурсів, в неї немає для цього меседжів. Згадайте ці білборди, що ми разом в Європу йдемо з партією влади. Тобто я вважаю, що проблема не у владі, проблема в альтернативі, в опозиції, яка не має жодної сили, про що показало засідання Львівської обласної ради, яка абсолютно бездарно і без, скажімо так, без всіляких пояснень програла те, що сама запропонувала виграти.
Якщо угоду не підпишуть, які можуть бути санкції з боку Європи щодо України, з боку європейських країн?
Санкцій одразу не буде. Буде просто більш жорсткий моніторинг, більш прискіплива увага. Я думаю, що Європа, європейські політики в шоці. Ті, які дійсно вірили в реінтеграцію, ті, які не вірили і не хотіли, які жодного разу за цей період часу, за останній період часу, скажімо, з 12-го року, не сказали жодного слова про Україну, вони і не думали про те, що Україна може бути частиною Європейського Союзу. І це найбільша гіркота від цього процесу. Думаю також, що треба всім розуміти, і нам також, що повернутися до європейського плану буде дуже непросто. І це не буде там після 15 року, як про це сказав пан Коваль, євродепутат і інші. Це може бути надзвичайно складний процес. Недовіра до України на Заході буде надзвичайно складна. Але тут проблема дуже велика. Захід є не тільки лідером глобального процесу розвитку. Захід визначає політику і правила гри в світі сьогодні. І може так статися, що ми будемо мати правила гри лише на маленькому, невеличкому, навіть не геополітичному, а регіональній площадці, де буде працювати Росія, Україна, Білорусія і Казахстан. Можливо, Азербайджан, можливо, інші. Тому я вважаю, що Захід буде боротися сьогодні за Молдову найперше, за Грузію, скоріш за все. І впевнений, що Захід буде надзвичайно розчарований не тільки вступом, не вступом України в договір по асоціації, але і в провалі самого проекту Східного партнерства. Це дуже чутлива поразка для Заходу і авторів, ініціаторів саме цього напрямку виведення країн Східної Європи в лінію, траєкторію розвитку Європи.
Пане Степане, дуже дякую за вашу позицію. Дуже цікаво було насправді. Дякую. Степан Гавриш був гостем нашої студії.
Дякую вам.
Сьогодні говорили про можливий розвиток подій в Україні, якщо угоду про асоціацію не підпишуть.